Всім доброго здоров'я! Сьогодні 14 березня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на майданчику Хмельницької АЕС. Сьогодні, 14 березня, буде проведена чергова 38-ма ротація експертів. Експерти підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. 10 березня громада віддала останню шану воїну-герою. Анатолій Зеленяк загинув 26 лютого, виконуючи бойовий обов'язок. Я виказую слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають, герої завжди в нашій пам'яті. Ми маємо бути стійкими і маємо надалі підтримувати наших захисників задля того, щоб боротись з ворогом. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку, перераховуючи особисті кошти, за які ми купуємо необхідні речі для наших захисників. Так, на тижні, що минає, були передані матеріальні цінності на загальну суму біля 1 мільйона гривень. Найближчим часом ми будемо ініціювати нові збори для того, щоб посилювати наші сили оборони. Дякую всім за стійкість, дякую кожному за розуміння, за підтримку. Підтримуємо далі сили оборони. Перемога буде за Україною. Слава Україні!